Тож, привіт, мене звати Саша, я студентка НТУ ХПІ, навчаюся на спеціальності комп'ютерні науки на кафедрі комп'ютерного моделювання процесів та систем. Чесно кажучи, мені дуже подобається те, як побудоване в цілому навчання. Тут не просто читають лекції, тут реально пояснюють. Тобто навіть ті теми, які здаються складними на перший погляд, тобто, наприклад, вища математика, алгоритми чи методи оптимізації, вони стають зрозумілими, коли викладачі роз'яснюють усе по поличках, пояснюють на прикладах і дають змогу розібратися до кінця. А ще один великий плюс – це наші викладачі, це справді сильні фахівці, які не бояться нових підходів, постійно оновлюють матеріали та використовують сучасні інструменти на практиці. Але найважливіше, як на мене, вони відкриті до студентів, тобто можна легко звернутися з питаннями, обговорити ідею, попросити пораду щодо курсової чи навіть в цілому власного проєкту. І що особливо приємно, вони підтримують твою ініціативу, а не ставлять у жорсткі рамки. А навчальні предмети також підібрані дуже вдало, тобто моделювання, комп'ютерна графіка, машинне навчання або робота з даними, тобто все це є дійсно цікавим і несе практичну цінність. Тобто ми не просто вчимося, ми працюємо над тим, що реально можна застосувати у професії. І мені дуже імпонує, що тут є простір для проактивності, тобто якщо ти хочеш більше, тобі дадуть таку можливість. Тобто хочеш участі в хакатонах, будь ласка, внутрішніх дослідницьких проєктах також, що там створення власних застосунків або стажування, усе це реально доступно, і якщо не сидиш склавши руки, ти можеш робити що завгодно. Я можу сказати, що в ХПІ я не просто отримую свої знання, я формую себе як фахівчиню, тобто тут підтримують бажання розвиватися, бути кращою та пробувати щось нове. І саме це якраз таки мотивує кожного дня йти вперед.